Бронювання через Дію. Чи це реально? Процедура бронювання ніколи не була простою, але з вісімнадцятого нуль п'ятого вона стала складнішою. Для того, щоб дійсно отримати відстрочку, потрібно мати не просто витяг з наказу Мінекономіки про бронювання, але й перебувати на спеціальному військовому обліку. А це дуже складно, якщо у вас старий військовий квиток, приписне або взагалі відсутній військово-обліковий документ, ну або співробітники Т Ц К навмисно порушують чи ігнорують ваші права. Але є й позитивні новини. На сьогоднішній момент Дія дає можливість автоматичного бронювання за умови, що ваше підприємство має статус критично важливого. В такому випадку процес бронювання займатиме не місяць, як раніше, а від одного до трьох днів. А найкрутіше, що ваші співробітники автоматично будуть поставлені на спеціальний військовий облік. Саме через бронювання Дія ви зможете бачити в особистому кабінеті підприємства, кого із ваших співробітників ви зможете забронювати, кого бронювати не потрібно, оскільки він є призовником, а не військовозобов'язаним, хто знятий з військового обліку, а хто має відстрочку. Все це робитиметься автоматично. Це суттєво спростить процедуру бронювання, вирішить проблеми бізнесу і прибере людський фактор, який дозволяє маніпулювати окремим особам діючим законодавством.